Іван Опанасович, от ви зараз тримаєте в руках книгу Софії Станіславівни Березанської «Пустынка. Поселение эпохи бронзы на Днепре». Адже ж ви теж приймали участь в її експедиції. Може, щось згадаєте цікавого і про знахідки, і про саму, самі умови цих розкопок. Розкажіть, будь ласка.
Да, Це були чудові роки. Я тільки-но закінчив армію, вступив до лав університету, і поки вирішувалася доля, зарахували нас чи не зарахували, я поїхав працювати в експедицію до Софії Станіславівни Березанської. Пам'ятаю, як я добирався сам вночі. Я йшов пішки з Чернігова до Михайла Коцюбинського, а потім ще далі до Дніпра. Це поселення було відкрито Валентиною Іванівною Непріною, але неоліту там не виявилося, а виявилося поселення тшинецької культури, або так її називали тшинецько-комарівської культури тоді. Я почав працювати. Разом зі мною були студенти Полтавського та Київського університетів. І одного разу мене Софія Станіславівна попросила, каже, ти ж гарний розвідник, слухай, от ми копаємо тут поселення, а не знаємо, де ж були поховання. Через кілька днів я її порадував. Я знайшов залишки зруйнованого е, тілопального могильника, е, який був десь в двох чи трьох кілометрах від поселення. Е, Поселення виявилося неабияким малим, і це якось засмучувало Софію Станіславівну. А я тоді їй запропонував, слухайте, а давайте ми зробимо таким чином. Будемо прокладати невеличкі траншейки, щоб можна було знайти, де знаходиться культурний шар. Бо поселення дуже велике і на, на Умацькі немає сенсу копати. І от тоді, коли було Ви бачите, яке велике поселення.
Угу, стільки жител багато там.
Да. Е, і житла дуже добре прослідковувалися. Е, і, але вони не були дуже багаті. Поселення, мабуть, було залишено поселенцями мирно. Нічого не було спалено, так воно собі потихеньку.
А культурний шар такий міцний чи не дуже?
Культурний шар не був дуже міцний. І матеріалу в, в, в оселях було теж, теж не дуже багато. Але в одному із жител ми знайшли глиняні такі диски з отвором. І дуже були зацікавлені, що ж воно може значити. Тоді ми ніяк і не прийшли до ніякого висновку, куди ж можна його використати. Була думка, що, можливо, це пов'язано з іграми, як то було у Шумері. Але дуже великі речі для того, щоб використовувати як ігри. Можливо, ще щось. І тільки но пізніше, коли стало відомо, що в, в, в одній з шахтових гробниць у Греції були знайдені такі речі з глини.
Угу.
І вони, на думку дослідників, слугували псаліями.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, оці предмети, вони відносяться до тшинецької культури, чи там були матеріали ще інших культур, зокрема культури багатовалової кераміки? Там вони були знайдені на цій пам'ятці, на пустинці?
Так, так. Е, і можна сказати таким чином, що переважна кількість матеріалу відносилась до тшинецької культури, але е, там була і деяка кількість кераміки багатоваликової. І е, я це дуже добре пам'ятаю, е, коли ми знаходили е, такі речі. І що я можу сказати? Я тоді був дослідник другого рівня. Я виконував те, що мене просила керівниця загону. І
А хто, хто керівниця загону була?
Тільки, тільки, ну, керівник експедиції була Софія Станіславівна Березанська, а разом з нею працювала ще Ірина Шарафудінова, Ірина Миколаївна Шарафудінова. Е, Якийсь час була і Валентина Іванівна Непріна. Е, Я можу сказати, що робота була дуже добре організована, і фотографії робив один спеціаліст з Полтавського краєзнавчого музею. Його прізвище чудове таке, інтересне, Пайдем. От він робив. І я бачу, що у книзі і використано всі фотографії, які він робив. Оця річ, оцей ровик, в якому ми знайшли уламки
Так. Угу.
зернотерок.
Так.
І ми дуже багато думали про це, що воно означало, чому зернотерки були поламані і кинуті у цей ровик, і було все це спалено з вогнем.
Угу.
Тобто були деякі речі, які заставили нас замислюватися. Між тим, крім того, в деяких місцях поселення були знайдені глиняні площадки малі, які були зроблені з глиняних таких вальків.
Угу.
І це нагадувало техніку ще трипільського будівництва. Ну, от так собі уявляла пані Березанська деякі поселення, особливо, коли ми знаходили тільки ями, майже зовсім був відсутній матеріал, і прийшли до висновку, що це були будівлі на палях.
На палях. І був такий дерев'яний а, пол.
Да, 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 да. Таке. От що мені згадується відносно і деякі речі, оце, наприклад, ну, прообраз амбару чи що, де теж щось збиралося.
Підлога дерев'яна. Угу.
Тепер про те, що оця річ, знову таки йдеться про будівлю на палях.
Угу.
Ви ж бачите?
Да?
Це е, від стовбурів ямки, да?
Да, да, да. Е, Одна кількість жител була на більш високому місці, а другі, які більш заходили в заплаву, були, мабуть, на конструкції на палях.
Угу.
От те, що я міг би вам сказати. Да, чудові були е, часи. Ми були тоді молоді, <laughs> необізнані. І е, після того, як вийшла ця книжка, пані Березанська мені подарувала із написом, е, що, де вона пише, що якби е, не моя допомога, то, можливо, б у такому вигляді книжка б не вийшла.
Ну, так, відмітила. Що ж, дякую.
Дякую.